Ну, там є посилання, що вони створили. Вони зґвалтували п'ятнадцятирічну дівчинку. Тут біля Дерибасівської її убили. Внизу там на склонах. Румуни взяли, розстріляли. Ну, ну так, щоб я б засуджував в цьому випадку румунський, румунську поліцію, так ні. Вони відпрацювали як треба за зґвалтування дівчинки, вбивство. Ну, на той момент нормально по Європі було вища міра покарання. Е, і от, ну там дивишся, грабують, крадуть. Я колись вам, може, окремо про це що розповім. Е, Антонеску приїжджав до Одеси. Е, Віссаріон, фу, бля, вспомнив, Віссаріон патріарх. Це привокзальна площа, і молебни оці, ну, румуни відновлюють церковне життя, відновлюють, відкривають дуже багато храмів, вони такі, ви знаєте, вони, вони православні, народ до церков побіг відразу. А ще, як один старий мені розповідав, каже, дуже модним стало е, ці гадалки. У людей не було інформації, і вони всі пішли до гадалок, причому гадали на всьому, на картах, на, на кофейній гущі, там, на чому. Е, базари. По всьому місту крізь були базари. Як румуни не намагалися, там окремі накази весь час виходять прибрати стихійні базари, прибрати стихійні базари. Все населення виперлося. Е, роботи нормальної нема, е, їжі достатньо, е, ну і е, товарів, які вам потрібні. Умовно, в мене там все, зносилося якесь там пальто, де я йду його купити? В магазині я не куплю, я йду на базар. В мене що є? В мене є годинник. Я міняю годинник на, на пальто. І таким чином всі базари, причому, коли дивишся оце староконку, да, то ти бачиш обличчя людей, які не, не роблять, що вон їм добре. Їм добре. Літо сорок другого, літо сорок третього в Одесі вже живе нормально населення. Дивіться, які базари, вони безкінечні. Навіть сьогоднішня староконка не, не така рясна. Але виглядає, як будто да, тільки в цю суботу на староконці робили. Румуни відловлюють дуже багато того, що самі зруйнували. От того, що приліта, від них прилітало, от, да, ви пам'ятаєте, оце будівля тільки інша. Це, до речі, на той момент ще обком партії. Е, ось ми бачимо, да, роботи, і ось е, вже вони флігель відновили. Це сорок третій рік. Вони відновили лівий вхід в оперний театр, де бомба прилетіла. Це їх реставрація. Вони відновили готель Лондонська, тому що біля нього було попадання в сорок першому. Воронцовський палац реконструкцію вони зробили. Ну і я можу там багато-багато чого. Відновили декілька підприємств. А щодо підприємств, ви, ви просто могли взяти кредит і відкрити собі бізнес. Зазвичай всі відкривали дрібний бізнес, парикмахерські, крамнички якісь, а дехто брали, просто відкривали фабрики. Тобто румуни поновлюють те, що вони назвали економічну ініціативу. Тобто такий НЕП.
І, і одесити, які вміли торгувати, вміли займатися бізнесом, вони просто починають жити так, як вони звикли жити. Тому що ви, ви, ви розумієте, да, людині, якій п'ятдесят в сорок другому році, їй е, в вісімнадцятому році було якихось там двадцять два двадцять три. Вона добряче пам'ятає те життя. І їй не важко повернутися в те життя. То, умовно, якщо сильно ми з вами, е, не, не дай Боже, постраждаємо, ми зрозуміємо, як жити, якщо сюди повернеться радянська влада. Да, як жити в радянській системі, ми зрозуміємо з вами. І не дай Боже, ну, але ми, ну, да, окей, завтра буде партсобрання. Ну, піду я посидю в цьому дебільному партсобранні. Потім знов на завод і, і, і купляти погане пиво. А?
Не надо вспоминать.
Ні, я тут тоже не, сам не хочу верить. А, е, ну, от, бачите, скажімо, одесити набрали піанін. Це, це все з тих газет. І не вміють не грати, тому що, я казав, це населення пересипу, воно перелізло сюди в центр, і вони набрали піаніни, гепають по цим піанінах, і люди скаржаться, що, по-перше, вбивають інструмент, по-друге, не вміють і ніколи не навчаться. Давайте забирати ці піаніни єврейські, знов таки, це жиді, жидівське все, не, не яке щось, от кажуть, юдейська сім'я.
Иудейский, да, юдейский там,
І був такий розподіл, все, що було реквізовано з єврейських квартир, воно складалося на склади і видавалося, особливо коли приїздили там чиновники, офіцери румунські, їм це видавалося, і ще видавалося населенню. Або можна було купити незадорого. І оце, бачите, такі от бланки у мене є в моїй колекції, бланки ем, оцих рахунків на видачу нерухомого майна. Це комуналка. Комуналка нормальна з точки зору, вона навіть дешевша, ніж зараз у нас, їй богу. По, якщо по курсу переводити, це рахунки на світло, на воду і на квартиру, квартплата. Нічого. Влада існує нормально з точки зору норм функціонування якихось там напрямків діяльності.
как муниципалитет, как местная власть.
Якщо є квартира, в ній має горіти світло, ви маєте за неї платити. Все побудовано. Пенсійне, пенсійне законодавство нормальне. Вам платять за стаж радянський. І ще додаток, якщо у вас хтось постраждав від репресій, скажімо, вам додаток ще платиться. Якщо ви були комуністом, вам навпаки, з вас зрізається пенсія. Е, є пенсії по інвалідності, є за доглядом за дитиною і ще якісь там, тобто таке достатньо серйозна історія. Ну, от, додаткові пенсії, пенсії були е, госпоже Дерибас, це вдова е, Фелікса Дерибаса, госпоже Ріхтер, вдова е, Теофіла Ріхтера.
А, да, советская власть убила его.
Ну і оце норми законодавства пенсійного, ну там наказ такий достатньо великий.
Їм додаткові пенсії, персональні були такі пенсії.
Был арестован, да, и
Е, культура. По культурі у нас гай шумить, дев'ять театрів, а були, ну, взагалі одинадцять театрів я нарахував за весь період окупації, бо були театральні трупи, які відкривалися, потім згорталися, а так більшість театрів, ну там оперний театр, він почав свою діяльність е, через два, ні, теж двадцять п'ятого жовтня. Тобто через тиждень румуни зібрали трупу, сказали, ми хочемо, щоб ви поновили роботу. І двадцять п'ятого січня, якраз на мій день народження, тому запам'ятав, вони вже дали Євгенія Онєгіна, а потім на наступний день «Лебедине озеро». Для румун це демонстрація населення, все нормально. Не, ну, те, що вони робили, падли в Херсоні, те, що вони там почали робити в Маріуполі, концерти, вистави. У нас все клас, дивіться, у нас опера працює. Цікаво, знов таки мені Рак коли сказав, ти знаєш, коли ми ходили в театр, було чітке розділення. Якщо це іде опера, то е, театр весь був е, сірий. Якщо це балет, то він був блакитний. Румунський, румунська німецька форма відрізнялася. Німці ходили на оперу, румуни ходили на балет. <laughs> Дивитися на дівчат більше. Е, і, ну, цирк ви бачите, да, що тут у нас? Современний театр, театр Вронського, це така звізда, театральна зірка була, він переїхав з еміграції, відкрив театр, підпрацював все. Бачите, «Лебедине озеро», «Пікова дама». Репертуар, два українських театри працювали з українським репертуаром. Це вони дозволили, хоча українське вони не заохочували тут. Ось, о, бачите, бокс, футбол, там. Ну, я от зазвичай робив колаж, от стоїть людина, дивиться на, біля оперного театру на театральну трубу, а поруч я ставив фотографію, де висить людина на стовпі. Тобто отак і було. Тут когось повішали, а тут ми в театр збираємося ввечері. Футбол. Футбольних команд було дев'ять в Одесі в першості. Дві з них літали літаком грати в Бухарест навіть. І в Бухарест, і в Яси. І вони приймали участь в, ну, національній першості. А міський турнір був достатньо активний. Якщо бачите, це збірна е, міста, перша збірна міста Одеси. От стоять хлопчики, зігують. Ось вони з квіточками, з німцями фотографуються. Ось німецька, це збірна В В С е, округу тут, ось наші. Все нормально, наші виграють, їх ніхто не розстрілює, наші програють, їх ніхто не розстрілює. Тобто по, по результатах матчу ти бачиш, що йде нормальна боротьба, румунські, німецькі команди, одеські команди. Вони всі тут грають, ну, розважаються як можуть. Це знов-таки демонстрація нормальності існування життя. Ось, ось що окупанти роблять, да?
Е, ну, мегазірка того часу Петро Лещенко переїжджає в Одесу, зустрічає тут свою нову дружину, е, виступає у нього е, спочатку його концерти і в оперному театрі були, потім, е, потім в театрі, який, ну, зараз російської драми, да, колишній, на грецькій там, а потім він відкриває навіть свою, е, свій ресторан там з одним ще комерсантом і виступає вже більше там, в провулку Чайковського. Ну от бачите, так виглядала е, гарненько площадочка під е, Приморським бульваром, там кафе. І, і, румуни його дійсно привели так до порядку. Вони взагалі навели порядок на одеських пляжах, входи були платні, там п'ятдесят копійок це коштувало, потім одна марка. І навіть конкурси красоти там проводили на, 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 на пляжах. Бачите, отаке. Це з тих газет. Е, дуже розквіла проституція. Жінкам треба було жити, жінкам треба було щось їсти, годувати своїх дітей. Вони почали жити з румунами, з німцями. Е, ну, чоловіків майже нема, да? Чоловіків дуже мало. Дуже багато залишилося, не розуміючи, колись вони побачать свого чоловіка чи ні, а жити треба зараз. Інколи це ну, просто було непристойно, інколи це переходило просто в звичайні взаємини, нормальні між румунами і одеськими жінками. Навіть частково румуни забирали потім цих жінок за собою в, в Румунію. Ну от я там, якщо буде час, я про одеських балерин вам потім якось розповім, як якраз історія така, яка мене вразила. Я навіть там телевізійний сценарій почав писати, там мені замовили ай сі ті ві канал, ну, війна завадила. Але це теж було таке явище дуже розповсюджене. Навіть потім з'явилося декілька румунських наказів, як регламентувати е, е, д-, д-, да, публічні будинки, публічні дома в Одесі. Заборона єдина була, не можна було румунам женитися не на румунках. От це був окремий наказ, от женитися вони могли. Далі що хочеш роби, а от женитися не можна. Але оце, дивіться, оце фотокартки, оце свадьба в Одесі, причому, якщо подивитися, це одесити. Це сорок третій рік фотокартка, оце фотокартка сорок третього року. Ну це, бачите, румун з дівчатами, якраз та сама алея, вже коли перепоховання відбулося. Це десь кінець літа сорок третього. Так. Е, навчання е, школи всі відновилися, п'ятдесят сім шкіл румуни відкрили, причому відкрили вже в грудні сорок першого, а потім все як потрібно, вчителі мали літом в серпні пройтися по всіх квартирах і як там це називається, район відпрацювати, да? От хто вчителями працював, знає.
Мікрорайон.
Пройти районом, да, записати всіх дітей, хто, який вийшов клас, і обов'язково всі діти мали ходити. Е, якщо ви подивитесь предмети, то тут із новенького це тільки румунський язик, ось він з'явився, от русський язик, а от румунський язик. Е, і тут є слово Божє, воно, да, закон Божий, бачите, на першому місці йде.
Закон Божий. Да, бачу.
Латина, німецька мова, ну французька, ну бачите, тут вони не вивчаються. Е, математика, фізика, історія, просто історія, там історія Румунії ще була, і румунська мова, все, це все решта і закон Божий. Так, звичайні предмети. Е, університет поновив роботу і е, взагалі чотири виші працювали в Одесі. Ну, вони були об'єднані в єдину систему під університетом. Е, в кінці е, грудня сорок третього року в Одесу заходять вже німці. Е, в січні відбувається передача влади німцям. Е, румуни втрачають свою первинну, оце першість, да, управління. І далі тут вже румунська окупаційна влада. От німці підчистили майже всю тюрму, ті, хто сиділи, наприклад, євреї, які опинилися за те, що підробили документи і сиділи, а їм давали сроки тоді, тоді два, три, п'ять років. І вони сиділи просто в тюрмі, от німці заходили, вони вже їх розстрілювали, вони вже з ними не церемонилися, як румуни. І у нас буде німці тут, от бачите, це один той самий офіцер, і от хтось його фотографує, це на Дерибасівській біля міського саду, ви бачите, да? Ось він такий, ну такий прям, да, німецький-німецький офіцер, а оце румуни такі роздолбаї. Такі. Е, і все, так буде до е, десятого квітня. Купа етнічних німців, етнічних румунів і колаборантів поїде за, е, за владою, ну, за цією румунською. Ну, там без варіантів було. Німців вивозили насильно, етнічних за собою вони, і треба було ховатися, щоб вас не, за, не, не забрали за собою вони в Німеччину, якщо ви німець. Така ж сама історія з румунами. Ну і ті, хто розуміли, що вони співпрацювали більше, ніж потрібно, тому що співпраця з окупантом, вона була нормальною. У вас нема вибору. Або ви йдете в катакомби до партизанів, і ви там, вас ніхто туди не пустить, ви там не, не потрібні. Або ви е, йдете на роботу, тому що ви не можете існувати в окупованому місті. Хто, ну, там читав історію сучасної окупації, хто пережив, не дай Боже, окупацію, ви знаєте, що ну, день-два ви посидіте, потім все рівно треба йти, да, виходити на вулицю, йти в магазин, а для того, щоб прийти в магазин, десь треба взяти гроші, десь їх поміняти, якось картку якусь купити, якийсь зв'язок з рідними організувати, дітей до школи відправити. І далі вже наскільки вам повезло з професією. Бо якщо ви водили трамвай, то о, радянська влада вас чіпати не буде. Ви водили трамвай до сорок першого року, водили з сорок першого по сорок четвертий і далі будете водити трамвай. А якщо вам не пощастило, ви вчитель історії, то вам буде, вам буде біда. Прийде нова влада, а ви, ви робітник, навіть за сучасним українським законодавством, ви вже підпадаєте під кримінальний кодекс, тому що ви ідеолог, якщо ви викладали історію під час окупації. Да? І от таких історій, ну, радянська влада, вона потім заарештувала ті, хто працював в театрах, бо роз, ну, це ідеологія. Тих, хто працював на транспорті, ви допомагаєте інфраструктурні вирішити проблеми. Ну і, безумовно, всі ті, хто працювали в поліцейських, якихось там силових і органах управління. Зрозуміло. Е, так, ну це я вже показував. Це біля старого вокзалу, це до того, як румуни його підірвали. Це ліве, причому подивіться, це радянські солдати, це вже руйнування, е, причому радянський, радянський самоліт розбомбив цю, цю будівлю, і наші його відновлювали вже. Е, по втратах, ну тут це неправдиво, скільки розстріляно, скільки це е, перша відомість надзвичайної комісії з розслідування злочинів нацистського режиму. Такі були створені у всіх областях, і вони якраз і проводили перевірку, скільки людей зникло, да, скільки було до, скільки залишилося, що зруйновано. Ну, от зараз те, що відбувається у нас. Органи влади, вони фіксують абсолютно все, що знищила Росія, для того, щоб потім це висунути в якості репарації. Е, ну і те, що я вам казав, Антонеску розстріляний, і ось ось стоїть Алексяну біля Антонеску. Їх розстріляли. А з Пинті, я вам казав, більш-менш все закінчилося нормально. Паша Козленко видав щоденник Германа Пинті, якщо ви знаєте, то його рекомендую почитати. Е, все, ми встигли.
А, а я не поняла, а, а как это она э, цветная там вот эта?
Дякую.
Це фотошоп.
Да.
Все.